Вітаємо! Сьогодні ми детальніше розглядаємо одне джерело. Це опис курсу, навчання хіджамі, інформація від навчального центру, здається, Body and Soul у Полтаві.
Угу.
От спробуємо розібратися, що ж там пропонують і як вони самі описують цю практику – хіджаму. Ну що, почнемо?
Давайте. Отже, джерело одразу, так би мовити, дає визначення. Хіджама – це, ну, метод кровопускання зі східної медицини. І мета, як пишуть, очищення організму, стимуляція регенерації. Оце їхня стартова позиція.
Так-так, і досить детально, до речі, описують сам процес. Спочатку, значить, вакуум банками, а потім пишуть невеликі надрізи, от саме для видалення застійної крові.
Ага.
Дуже цікаве формулювання, правда?
Ну так, застійна кров. З того, що є в тексті, виглядає, що це термін з їхньої традиційної системи. Щось небажане, що пов'язують з очищенням. Треба розуміти, це їхня термінологія, не сучасна медична.
Зрозуміло. Це важливо уточнити. І отут переходимо до самого курсу. Так, вони роблять великий акцент на практику.
Так.
Пишуть про інтенсивну роботу з моделями, про професійне середовище, ще й спеціальне обладнання для безпеки. От що це говорить про їхній підхід, як вважаєте?
Ну, знаєте, це вказує, що головне для них, судячи з опису, це навчити робити саму процедуру, набути навичків. Вони це називають шляхом до майстерності. Але, що цікаво, згадують і про протоколи процедури, і про точки, традиційні точки кровопускання.
Ага.
Тобто, виходить, вони намагаються поєднати сучасну техніку, безпеку, обладнання з якимись елементами традиційних знань. Принаймні так це подано.
Цікаве поєднання, справді. І ще згадую, що мета – підготувати експертів у капінг-терапії.
Так.
А як цей термін капінг-терапії, він співвідноситься з хіджамою? В їхньому описі це синоніми чи...
Ну, дивіться, хіджама – це більше про саму практику кровопускання. А от капінг-терапія з'являється, коли говорять про експертизу випускників. Текст прямо не розмежовує, але, знаєте, складається враження, що капінг-терапія – це ніби ширший термін, можливо, більш сучасний для цієї професійної діяльності, яка включає хіджаму. Як вони її бачать.
Розумію. А формати? От вони пропонують і онлайн, і офлайн, але ж пишуть про інтенсивну роботу з моделями.
Угу.
Чи є в описі хоч натяк, як ця практика онлайн відбувається? Бо це ж, ну, досить специфічно.
На жаль, от таких деталей в описі немає. Просто кажуть, є два варіанти, обирайте. Гнучкість, так би мовити. А як саме відпрацьовувати навички онлайн, особливо з інструментами? От це питання залишається відкритим, судячи з тексту. Головне, що декларують результат – підготовка експертів.
Гаразд. Давайте тоді спробуємо скласти загальну картину з цього опису.
Давайте.
Маємо хіджаму, традиційна практика описана як кровопускання для очищення, регенерації.
Так.
І є курс, який, згідно з джерелом, робить ставку на техніку виконання, дуже сильно наголошує на практиці, безпеці.
Професійне обладнання, протоколи.
Точно. І при цьому згадують традиційні точки. А результат – це експерт з капінг-терапії і два формати навчання.
Власне так, опис малює таку структуровану програму, бере наче традиційну основу, але подає її через призму сучасних вимог, безпека обладнання і гнучкість навчання. Ключові слова в них – очищення, регенерація, ну і от майстерність, безпека.
Отже, ми пройшлися по основних моментах цього опису курсу від Body and Soul. Тепер є певне уявлення, як саме вони підходять до навчання цієї традиційної практики.
Так. І це, до речі, підводить до досить цікавого питання, от воно випливає прямо з тексту.
Якого саме?
Зважаючи на те, наскільки сильно цей опис наголошує на майстерності техніки, на професійному обладнанні, от цікаво, яке місце в такому навчанні, згідно з цим описом, відводиться глибокому розумінню саме, ну, скажімо, філософських, теоретичних основ традиційної хіджам, порівняно з простим оволодінням сучасною технікою виконання.
Так, це справді важливе питання про баланс між традицією і, ну, модернізацією техніки, її передачі. Дійсно, є над чим замислитись після прочитання цього опису.